Всім привіт, хлопці та дівчата. Ну що, потрапив я на карту Загублене місто на постійному моєму улюбленці. Це СТ 9 рівня Leopard PT A. На цей раз у мене такий не дуже жорсткий сетап випав. 4 десятки, 5 дев'яток та 6 вісімок. Ну що, будемо намагатись набивати урон та виживати. Такий у мене 2D стиль новий. Прикольний такий. І одразу їду не на правий фланг, а на лівий. Хочу подивитися, що буде ялинка показувати нам. Підтримувати хочу ялинку, як ото кажуть. Так, їде він світить, а я зайняв позицію тут. Далеко він дуже проїхав. Перекатку важких танків він тільки засвітив. Кидаю один постріл по чарфутюру. О, то засвітився. Ну, не вдалося влучити по новому чеху. Це кулеметник. Погано дуже ялинку прибрали. Тепер нікому світить, але я все одно вже на цьому флангу та починаю перекатувати ближче до червоної лінії. Починаємо атакувати з цієї сторони. Рахунок не в нашу пользу. 1-3 та майже мінус 2,5 по хпшкам програємо. Чарфутюр теж я нікого не побачив. Там у місті дуже багато танків, та я бачив, що на мінімапі десь світився це. Бабаха світилася. Тому не поспішаю, він мене бахне з одного пострілу, а вон він де. А, він там за пагорбом. Прокатую тоді, хочу проїхати далі. Чарфутюр. Доброго дня. І я <laughs> влучаю у стіну.
Щось у цьому бої дуже часто я промахуюсь на моєму улюбленці Леопарду. О. Трошки починаю виліковуватись. До речі, якщо ви дивитесь це відео, ви потрапили на канал Пригоди рака, мене звати Роман. Бажаю міцного здоров'я та гарного настрою. Тим часом рахунок майже вирівняли ми, але все одно по хпшках програємо. Ну, наскільки я розумію, так, вицілюю гриля і підстрелюю його. Наскільки я розумію, вся битва проходить у місті. Ну, в мене бронювання нема, так що мені не можна туди їхати. О, що він так загубився? На тобі. І я його прибив. А, ні, я його вбив. Скорп його вбив. Так, ну перекатуємо далі. Мауса майже вбили. Як би я йому так допомогти? Я знаю, трохи далі є простріл на тому напрямку, де Маус то стоїть. Ось десь тут є, я знав, простріл. О, хто у нас? А що він стоїть? Відпочиває. Десь отут є щілинка така, де можна покидати. І ще один дружбан засвітився. Та що воно? Так, зводимось, зводимось. Леопарде. Треба виправитись. Що воно таке? Я не розумію. І знову у скелю. Ну, працюємо по яхт-тигру. Все, відправляйся в ангар, досить тут кататися. Ну, фланги ми ніби відбили, але вся частина танків ворожих катається у місті. Вони відбили середню частину карти. Привіт, Торо. Підбиваю Торо. Він для мене остається шотний.
Так, бачу, що нашу базу починають штурмувати, і черфутюри перетягуються ближче до бази, до нашої. Хочу допомогти йому. Ага, він ТТ-130М прибирав. Теж перетягуюся, але я хочу проїхати, подивитись, що тут. О, ні-ні-ні. Туди я вже не поїду. По ВКшці кидаю. І треба від'їхати, відірвати відстань від ворожих танків. Тому що це у мене снайпер, Скорпіон прибира Торо. О, це, ого, це мені так пощастило. Да. Що за мої помилки. Дуже мені щастить. Не влучає по мені гриль. У нас залишилось двоє, а їх троє. Це дуже складно і дві десятки. Десь ТВП та об'єкт 2 260 десь їзде. Це дуже погано. О, він вже приїхав. Дякувати Богу, що він для мене шотний. Так. Приймаю тичку, зводюсь та прибираю я його ВКшку. І цього я можу прийняти тичку та прибрати його. Ну все. Я залишився один на один проти ТВПхи. ТВП, у нього барабан 4 пульки. Я на 2 пульки для нього. Це дуже погано. Тому я починаю ховатися. Дуже напружена ситуація видалася. Напружений бій на цей раз у мене вийшов.
Ніби так проїхали по флангу так швидко. Там 400 хп. Ну та і в мене не дуже багато хп, що він пише. Не хочу я їхати в місто. Я що, дурний чи що? Ні, він тут не показується. Дуже дивно, де він є. Ну, що робити? Треба почекати. Напружена ситуація на цей раз вийшла. Ми віджали правий фланг, але дуже швидко втратили важкі танки у середині цієї карти у місті та просрали на лівому фланзі. Ну, я залишився один. Так, він показує, може два. Може блайндами я туди побахкаю, а ну-ка. Ні, нема нічого. Не знаю, влучив я чи ні, не розумію. А може він підкрадається з цього боку? І тут нема. Де ж він є? Чого він мене не приїжджає вбивати? Він, мабуть, теж десь шкіриться, заховався та чекає мене. Ну, покидаю я блайнди. Часу трохи є. Може тут? Ні. Нема його і там. Дуже дивно. Ну що, треба їхати атакувати. Де він там заховався? Хочу проїхати по самому краєчку. Леопард, мій улюбленець, який у нього цей новорічний 2D стиль, стиль кота, кіт намальований на передній часті бронювання. Так, і кидаю ще один блайнд. Ну десь він же сидить. Не там його нема. Де ж ТВП? Не розумію я.
І тут нема. До речі, якщо вам цікаво, я проходив зимовий рейд, у мене є 7 боїв. Можете подивитися. Якщо цікаво, які там стратегії проходження зимового рейду. Перший етап я пройшов цього рейду зимового. Залишається ще два етапи. Доволі такі жирні там нагороди дають, і преміум аккаунт, і бони дають. Цей свободний опит дають. Ну і, звичайно ж, кредити, срібло. І тут його нема. Залишилось 2 хвилини. Так, він десь тут світився. Може, він на нулю там десь сидить. Дуже дивно, як воно звучить на нулю. Може, він десь там сидить. Не розумію я. О! Он він. Він АФК. Ви зрозуміли? У нього, мабуть, інтернет, чи світло вибило, чи інтернет. Оце мені халявка така, пощастило мені в кінці бою. Да, це не кожний день таке бува. Ну все, це перемога. Дякую, що подивилися це відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, да будемо переходити до післябойової статистики. І це майстер. Я б це назвав би так, халявний швидкий майстер. Так, ну це ми приберемо. Це нам не треба. 5600. Основний калібр, медаль з дуже довгою назвою. Я більше у всіх набахкав. Ну, дякую за перегляд. Це майстер.